Препарати для вигрібних ям ефективно розщеплюють фінальні стічні відходи та покращують проникнення води у ґрунт. Завдяки ефективній роботі мікроорганізмів потреба у використанні асенізатора майже нульова. Тобто асенізатор потрібен тільки для вивезення густини через 4 місяці. Дякую за препарат.
Використовую даний препарат для септику в будинку шостий місяць. Даний засіб дуже добре виконує свої функції, запах пропав майже відразу, рівень рідини почав знижуватись, септик взагалі не викачую. Рекомендую всім цей препарат. Також використовую біопрепарат Bio Septix антизапах, чудовий препарат, нейтралізує неприємні запахи на всі 100%. Дякую за можливість купувати якісну продукцію.
Використовую цей препарат вже не один рік. Дією задоволені. Якщо використовувати щомісяця, то рівень у ямі не підіймається, зникає запах. Рекомендую цей препарат та компанію.